Допомогти молоді з вибором професії задля працевлаштування у рідному місті. Миколаївський молодіжний простір прийняв розширену дискусію між представниками місцевих вишів, центру зайнятості, закладів культури на тему збереження потенціалу молодих людей у місті.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року управління молодіжної політики разом з громадською організацією десяте квітня було зроблено опитування серед молоді міста, щоб дізнатися, чи є проблеми з працевлаштуванням у нашої молоді. Було отримані відповіді, і ми побачили, що є проблематика, над чим є попрацювати. Звернулися до ЮНІСЕФ, отримали від них фінансування через громадську організацію десяте квітня, і у двадцять п'ятому році, у цьому році ми запроваджуємо проєкт «Кар'єрний центр» на базі Миколаївського міського молодіжного простору.
У планах організаторів низка заходів для допомоги молоді з написанням резюме, підготовки до робочих співбесід і пошук вакансій для самореалізації.
На базі молодіжного простору ми будемо проводити активності, за якими можна слідкувати в Telegram-каналі Миколаївської міської ради. Ці активності будуть направлені на покращення навичок профорієнтації, а через згодом, через три-чотири місяці, ми відкриємо поряд з Миколаївським молодіжним простором кар'єрний центр. Ми будемо працювати з молоддю абсолютно з різними напрямками. Ми будемо працювати з роботодавцями, які пов'язані і з бізнес-сектором, і з громадськими організаціями, і з державними установами, і будемо сподіватись охопити всі сфери, цікаві для молоді.
Проєкт охоплюватиме молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Заходи з профорієнтації в основному проходитимуть в молодіжному просторі, однак планують і виїзні зустрічі у культурно-освітніх закладах.
Цей проєкт буде спрямований на покращення софт-скілів, хард-скілів, можливостей, на профорієнтаційні заходи для того, щоб якщо людина ще не вступила до університету, щоб вона могла визначитись, у якій сфері вона себе бачить.
Дискусія у молодіжному просторі – це перший етап для мережування проєкту з всіма зацікавленими сторонами. Надалі вже планується робота з самою молоддю.
Це актуальна проблема. Але ми би хотіли, щоб це було в довгий срок, бо реалізація кар'єрного консультування – це не місяць, не два, не рік, це десятки років, бо молодь виростає постійно, молодь розвивається постійно. І ми хочемо, щоб подібні проекти розвивалися і подалі в Миколаєві.
Охочі долучитися до проєкту можуть слідкувати за сторінками Миколаївської міської ради у соцмережах, де періодично публікуватимуть анонси профорієнтаційних заходів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».